Відремонтувавши центральні міські магістралі, у Южноукраїнську взялися за відновлення внутрішньоквартальних проїздів. Керівник управління житлово-комунального господарства каже, настільки масштабні роботи в місті виконуються чи не вперше.
В такому масштабі, в такому об'ємі, як зараз ми виконуємо ремонтні роботи, не робилося взагалі. Були там десь років 3-4 назад такі локальні невеликі об'єми робіт виконувалися. Але знову ж таки в такому масштабі, я ще раз наголошую, не робилося взагалі ніколи.
Володимир Божко додає, до УЖКГ надходить дуже багато звернень від мешканців міста та голів ОСББ щодо внесення їхнього двору до переліку тих, які підлягають відновленню. Нині в Южноукраїнську практично немає внутрішньоквартальних проїздів, які 100% відповідали б нормам і вимогам. Здебільшого між будинками водії їздять ось так. Або ж їхати доводиться таким чином. Так само до недавнього пересувались своїми дворами й мешканці будинків 18, 20, 22 та 40 по Європейській. Нині вони радіють ремонту, хоча й не без зауважень.
Дуже радісно, тому що це ж для нас всіх, як кажуть, велика подія в нашому. Ну, я ж тут живу стільки років вже. О, то душа радується. Приємно. Дякуємо тим, хто це організував, зробив нам такий ремонт в нашому районі.
Ну, я вважаю, що це просто гроші вкинули і все. Могли б вже бордюри зробити. Подивіться, яка висота. Он. Яка висота, і як дощ, все сюди тече. І потім дворники все вот это сошкрібають і під дерево кучі кладуть.
Дуже хорошо, дуже хорошо. Спасибо, що є така дорожка. А яка було тут, що тут робилося? Ні машини, ні люди не могли пройти.
Тут яма на ямі, тут можна було ноги поламати, не то що там проїхати. По сравненню з тим, що було, то це краще набагато.
На жаль, так пощастить не усім южноукраїнцям. За нинішню ремонтну кампанію зробити вдасться четверту частину внутрішньоквартальних доріг, каже Володимир Божко. З міського бюджету на це виділено 8 мільйонів гривень, 50% з яких вже освоїли. Завершити роботи планують до кінця серпня.
По об'ємах ми взяли для себе таку тактику, щоб ремонтувати суцільним дорожнім полотном. Тобто не маленькими латками, як це було колись робилося, а суцільним полотном, як ви можете вже побачити, це по Соборності 10, Європейська 40, невеликі карти були по Незалежності 13, 15, 19. Суцільним полотном ми зробили двір Європейська 18, 20, 22.
І доробили по Європейській 14-16. Тобто це ті двори, на які вже можна подивитися і про які вже можна забути, ну, на досить тривалий час.
Ремонт виконує підрядна компанія «Дорбуд Три Сімки». Відповідно до нормативних документів, гарантія на виконану роботу становить рік. Одночасно з внутрішньоквартальними проїздами змінилася й вулиця Дружби, що веде з Южноукраїнська в Костянтинівку. Ще минулої п'ятниці цей з'їзд скоріше нагадував трасу для автораллі. Цього тижня вже геть інша картина. Звичайно, ситуація з дорогами у нашій об'єднаній громаді ще далека від ідеальної. І хоча нинішнього року ремонту довелося почекати, тепер міськими шляхами безпроблемно можна їздити не лише на іграшкових машинках.